Сьогодні ми їдемо до Юлії Тимошенко.
Минулого разу вона обіцяла пригостити нас смачним чаєм та кавою.
А цього часу нам вистачить, щоб задати запитання.
Побачимо, як нас зустріне в цей ранковий час. А це вже починається, до речі, територія Юлії Володимирівни. Взяли хліб Юлії Володимирівни, бо так прийнято в українців носити з собою хліб до нових будинків. До речі, мені здається, цих квітів не було. Не було. Пробуємо до неї постучатися та напроситися на обіцяну каву.
Алло?
Так, вітаємо, слава Україні!
Героям слава.
Ми до Юлії Володимирівни.
А вы бы не могли в офис подъехать?
Ні, не могли, тому що ми приїхали сюди. А хто це запитує в мене?
Дмитрий.
Дмитрій. Ну добре. А хто ви будете?
Не знаю, що вам сказати. Громадянин України.
Ми до Юлії Володимирівни Тимошенко.
Ну, я вас не могу пропустить. Вы как бы.
Добре, нам дзвонити їй на мобільний телефон?
Ну, можете позвонить.
Так, зараз дзвонимо Юлії Володимирівні, пробуємо набрати. Включаємо гучномовець. Визов іде, але слухавку ніхто не бере. Хочемо запитатися про договір оренду, бо вона нам обіцяла тоді показати.
Так, я орендую дуже багато років. Вже більше 10 років я готова дати всі відповіді.
Слушаю вас.
Ой, це ви нам відкрили, ми можемо заходити?
Не, не можете вы заходить.
Ага, ну тоді виходьте до нас. Передайте, будь ласка, Юлії Володимирівні, що прийшов громадський рух без парканів. Вона з нами знайома, ми до неї вже приходили в гості.
Я за те, щоб будь-який держслужбовець був повністю на 300% відкритий. Причому в усіх складових.
Може їй відправити смс? Ми знаходимося біля вашого паркану. Вже 20... Да паркан, нормально. Вже 20 хвилин. Так, але вона вийде до нас. Побачиш, вийде. Скоріш за все, вийде.
Юлія Володимирівна, то чекайте, чекайте, чекайте.
Я за те, щоб будь-який держслужбовець був повністю на 300% відкритий.
Юлія Володимирівна, вийдіть, будь ласка, до людей.
Доброго дня, Юлія.
Доброго дня, будь ласка, ми до вас приїхали.
Доброго дня.
Ось тут є з чим порівняти, вона вже закрилася.
Так, вона вже закрилася.
Так а що ти хочеш повертатися?
Чекай, чекай, хтось дзвонить мені. О, Тимошенко дзвонить.
Зараз стендап.
Алло, доброго дня.
Так, Юлія Володимирівна, доброго дня. Це громадський рух без парканів. Ну, ви вже, напевно, прочитали смс-ку. Ми тут чекали, ось ви тільки що виїхали, ну, не знаю, чому не зупинилися.
Да. Я просто хочу запитати, які до мене питання?
Питання треба було краще в нас задавати, ну, віч-на-віч, а по-друге, ми до вас навіть прийшли з хлібом.
Дякую дуже. Да. А скажіть, будь ласка, які питання до мене?
Ну,
З чим пов'язаний ваш візит?
коли ми першого разу до вас приходили, то ви так само виїжджаючи, ви зупинилися біля активістів. Чому ви зараз не зупинили автівку?
Тому що ми не домовлялися, що ви приїдете. Якщо ми домовимося і ви приїдете до мене, я обов'язково з вами поговорю. Зараз я просто дуже запізнююся на зустріч офіційно. І я не можу втратити жодної хвилини, тому що я не можу на зустріч запізнитися. Але я завжди готова з вами говорити і завжди відкрита до спілкування.
Ну,
Як мінімум, я вам передзвонила.
добре, ми... Останнє питання. А як саме ви зараз допомагаєте і приймаєте участь в політичній діяльності?
У нас, якщо ви знаєте, є фракція в парламенті, яка працює і голосує за все, в тому числі непопулярне, що треба робити для країни.
Так. Ні, я не кажу про...
Я думаю, що ви прекрасно знаєте, як працює наша фракція.
Ні. Я кажу не про фракцію, я кажу про особистість, про вашу. Ну, як Тимошенко Юлія Володимирівна, саме ви особисто.
А я голова партії «Батьківщина» і працюю на цій посаді сьогодні. І робимо все, що можемо для того, щоб захистити Україну. А реально у нас є дуже сильна і дуже потужна влада. У нас є обраний президент, у нас є Кабінет міністрів, парламент, які також роблять, на мій погляд, все, що можуть для того, щоб захистити Україну.
Угу.
І хочу сказати, що якщо ми заздалегідь з вами домовимося, я завжди буду з вами зустрічатися і говорити.
Добре, ми будемо тоді сподіватися на наступну зустріч. Дякуємо, гарного дня.
Так, і вам також гарного дня, всього найкращого. Дякую.
Так, дякуємо, до побачення.
Як враження?
Враження Трошки розчарувало. Ми так само приходили, можливо, у нас лише була більша кількість активістів. От, і так само без погодження Юлія Володимирівна першого разу до нас вийшла.
Добрий день.
Сьогодні вона вже хоче, щоб ми безпосередньо спочатку домовлялися, а потім приходили. Фактор неочікуваності, він саме показує, наскільки людина відкрита і доступна. Взагалі ми бачимо все більше і більше, знову ж таки, будуються паркани. Ось, наприклад, навіть її охоронець, котрий навіть не передав, що ми тут знаходимося. Так, ми хочемо передати Юлії Володимирівні паляницю.
Давайте. Вы, наверное, переговорили уже с ней, правильно?
Так.
У меня нету полномочий, ну, прямой связи.
Не, ну кто-то вообще передавал, ну кто-то.
Я позвонил руководству, а передала оно или нет, то есть я, ну, не могу.
Який наступний крок без парканів?
Потрібно в найкоротший час домовитися про зустріч і дійсно підтвердити її слова, що вона і далі готова з нами розмовляти, співпрацювати і так далі.